Михайло Приймич відноситься до тих науковців, які ніколи не спиняються. І незважаючи на те, що Горянській ротонді вже там понад сім століть її історія, проте на, в двадцять першому столітті є ще ті білі плями, які потрібно уточнювати, власне, чим і займався останні роки Михайло Приймич. Це видання відкриває і уточнює певні дати. Це надзвичайно цікаве трактування і аналіз того живопису, яким ми дійсно можемо пишатися як унікальним на теренах не тільки Закарпаття, України, але й цілої Європи. І тут треба надати Михайлу Приймичу належне, що це не тільки його суб'єктивна думка, він кожної своє припущення він аналізував, він радився з колегами, і тому на сьогоднішній день можна сміливо твердити, що це найповніше з культурологічної, з мистецької точки зору видання про Горянську ротонду. Цей шлях, він довгий в житті Михайла Приймича, тому що це не тільки п'яте видання в видавництві «Карпати», але загалом шосте його ґрунтовне наукове дослідження. Він все життя в темі сакрального мистецтва. Це іконопис, це настінне малярство, це іконостаси передусім, живопис і різьба. І тому, коли людина практично три десятиліття свого життя присвячує одному питанню, звідси і такий результат. Хочеться йому побажати, щоб він не спинявся і дивував нас наступними своїми науковими ґрунтовними розвідками.